Всім привіт! А сьогодні приготуємо печиво з м'яти. Для початку миємо м'яту та лишаємо тільки листочки. В ємність для збивання кладемо м'яту, вершкове масло, цукор. Сюди додаємо яйце та все пробиваємо погружним блендером. Ось така консистенція у нас вийшла. Далі беремо пшеничне борошно, сюди додаємо розпушувач для тіста та перемішуємо. Та додаємо нашу суміш з м'яти. Вимішуємо однорідне тісто. А далі формуємо кульки. Та обкатуємо кожну кульку у цукровій пудрі. З даного об'єму у мене вийшло 20 кульок. Перекладаємо на пергаментний папір та відправляємо випікатися при температурі 180 градусів. Випікаємо 15-17 хвилин. Можна смакувати! Всім дякую за перегляд! Лишайте свої відгуки в коментарях.